і Погодка сьогодні. Такий туман. Три часа стою, ні машини, ні душі. Дуже подозрительно. Тихо, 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 Спокойно, спокійно, ой, ти. спокійно. Спокійно своє, всі своє. Ой, ой. Як служба? Та нормально стою, собі контролюю цей учасник дороги. Все спокійно тут без пришествия. Все нормально. Пришестів ніяких не було, все під контролем. Нічого такого странного, дивного, такого не замечав? Ні. А що я був побачити? А ти не чув, що з'явився гаїшник обатінь? Ні. Нічого, що це таке? А з'явився такий гаїшник. Який? Оборотінь. Він вдягається в нашу форму, ходить і збиває з людей бабло чого? Були навіть смертельні випадки. У вас Так. Це нормально. Ага. Ти вже сьогодні щось заробив? Так. Трошки було з утра. От. Все задекларував. та да протоколи, все все є. Копії все зробив. Все зробив. Я занесу відділок. Ага. Щоб ти не парився. Ага, спасибо. А ти стій несе службу сміло Ага. і не переживай, якщо щось. Ні. А побачиш оборотня? Ні, не хочу бачив. Кричи. Не бійся нічого, ми ряд. Та ти пішов. Космічна держава. В нас є півракети. Два скафандри і борщ в тюбіках. Єдине, чого нам не вистачає, це космонавтію. Але ці двоє вже готуються. Олесь? Що таке? Не питай він. Так тушне, що просто страшне. Що? Центрифуга, так? Якщо б. Вчора з'їв холодець тюбіка. Траванувся так, що очі вилазять. Одне спасіння. А я знаєш, що піду? Як ми з тобою полетимо у космос, то я з дома закруток наберу. Там я хоч бачу, що жінка наклала. Зачув новості, що маємо летіти стикуватися з американцями. Ні-ні. ні, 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 ні. Я, я стикуватися вже не буду. Я вже з русскими так не стикувався в останній раз. Набухались, чуть не з орбити, і потім мене не засосало в чорну диру. Це тоді, коли станцію мір затопили в океані. Да ты шо, там такий потом карнавал. Був. Лобода виступала, потап з Насі, потом салют. Понятно, там такий штин потом був що невозможно работи. Трючок, все равно надо стикуватися с цими американцями. Да не, не. Надо! Да, не. Леня! Пока ты не будеш травить анекдоти, я проб'ю корабль на предмет там яких-то мобилок ценых вещей. <рес> ну главное, щоб нас не замітили просто. Та да не заметить! А для чого ми тут тренуємося днями в поте? «Для чого? Дивись, опа, твоя мобіла. Ось опа, твій кошельочик. Блін. Олесь, ми готові. Льоня, на стиковку. На стиковку. На стиковку. Часи розбрату між українськими політиками вся надія на захист національних інтересів лягає на українських геїв-націоналістів, які під проводом своїх лідерів Остапа та Олекси зібрались в одному з івано-франківських гей-клубів. Заспокойся! Заспокойся, мій солоденький. Не хвилюйся. Остап все владнає. Заспокойся все, будь на дроті. Я передзвоню! Олекса! Викликали мій генерале Остап? Так, Олекса. Дзвонили наші побратими з уряду і просять, щоб ми е, простягнули їм е, ну так би мовити, руку допомоги. Що? Потрібно покарати винних у економічній кризі? Ні, ні, Олекса, пхай глибше. Наша делегація їде на переговори в Москву по газу. А ти знаєш, скільки вони запросили за тисячу кубометрів? Чотириста доларів. І хто вони після цього під, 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 геї москалі? А що ми робимо з геями москалями? Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко. Караєм не мав би в останній раз. <laughs> Тому треба відправити туди наших. Е Нехай зб'ють, спять з цих геїв москалів так, щоб у них цей газ. Що всіх труп? Я розпоряджуся відправити туди загін наших кращих бійців та вони рознесуть ці переговори в покітрах. Ні, ні, Олексе, загін не можна. Що скаже про нас е, світова спільнота? Треба. треба відправити туди одного, але щоб. щоб е, він. Е, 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 е. мав хист? Так. Мав хистих лист. То може то може, то буде Назар. Назар? Ні. Назар ні. Назар, як вип'є 50 грам, то в нього падає планка. Я сам його боюсь. Він перве на шмаття і своїх і чужих. Ні, Назар. Ні. Хто? То хто? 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 Чому Чимо ні? А чому б ні? Говорила чемли. Він чемний? Він вишуканий. Вишуканий. Він бистрий. Це не чеснота. Mm. Але він, він гарно спілкується російською без акценту. Да. Такий, ззаду підкрадеться, навіть оком не стигнеш кліпнути. Все! Ми вирішили. Ми все вирішили. Видати йому добові квитки і трьохлітрову банку вазелину. Ти забув, Остапе, що вони продають нам газ по 400 доларів? М -м -м! Тоді вазелину не видавайте. Хай іде. І... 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 Передайте йому. Хай прибуде з ним сила і корінь. Ж... жінчані. Йди. Йди, Олекса. Йди. Тож не дарма. Кажуть, що газ це блакитне паливо. Для того, щоб твоїми фанатами стали мільйони, треба мати талант, харизму та наполегливо працювати. Але якщо ти популярний співак Василь, то все це тобі не потрібно, бо у тебе є продюсер Валентин. Да. Да, мою машину забрали евакуатор. Да, ваш евакуаторщик! Что значит заплатить? Сколько? Вы что там, опупели все, что ли? Ребята, я вам сказал, если машины не будут, то у вас будут проблемы. Понятно? Что такое, Василь? Что? Да вы понимаете, живем мы, как ци кощей. Объясни мне, Вася, я не понимаю тебя. Да что тут непонятного? Все суби тянем, все суби, суби. А потом чахнем над тем золотом. А он люди, занимается благотворительностью, помогает страждущим, малоимущим, безнадежным всяким. Вася, я, кажется, понимаю, к чему ты клонишь. Вот смотри, Анжелина Джоли, к примеру, да, она усыновила нескольких детей. Если ты хочешь, я ты тоже... Я дуже хочу, я дуже хочу, чтобы меня усыновила Анжелина Джоли. И знаете, так вечером хочется прижаться до материнских Джолинских грудей, и так, так, мама, такие проблемы, понимаете? Но я не до этого. Меценатством надо заниматься. Понимаете? Чем? Меценатством. Где ты заходишь эти слова Вася? Давай разберемся сначала. Что ты подразумеваешь под словом меценатство? Ну продюсер Валентин, ну что я як ребенок? Меценатство це помощь людям. Я уже даже прикинув, що треба зробити. Он діду Степану до весны обязательно надо заборчик поправить. Обязательно. Сеструхи моей двоюродной уже два года треба зубы зробити. Я не можу от проходить мимо цього горя з чорстим серцем. Це тоже треба промицинировать. Вот, пожалуйста, це от вам етапи, куди ми будем вкладати наші гроші. Вася, вот скажи мне только откровенно, вот как ты считаешь, человек, который стал успешным продюсером, да, он может в одну секунду превратиться в идиота? Не, ну продюсер, все возможно в этой жизни. Так, Вася, все, пішов домой. Э, то есть иди в жопу, Вася. Так, продюсер, вот что у, у вас такая за привычка? От де вы научились такому не дослухать человека и посылать его домой. Я слушаю тебя очень внимательно, Вася. Боротьби мені не хватает. Не хватает тебе боротьби. боротьби. Иди в Грикоримскую. Да я не про то. Я вам кажу, що люди борються проти чого. Цель в житті у них є, розумієте? Борьба стоїть, адреналін. Я тоже буду боротися проти педикульоза. Ну, воші, воші, коли, педикульоз, воші. То есть ты хочешь бороться против педикулеза? Да, это моя аудитория. Они мне будет только хлопать и говорить, какие он молодец, он борется против педикулеза. И как ты это видишь? Да дуже просто. Уже я бачу, бигборды висят такие здоровые. Концерт Зирки Василя против педикулеза. Приди на концерт, задави гниду. Твои гниды – это твоя личная сексуальная драма. Это во-первых. И во-вторых, Вася, ты и педикулез. Вот как ты будешь бороться сам с собой! Ну ты чего вы мне бороться, подскажите? Хочешь бороться? Я дуже хочу, у меня энергия пре. Иди борись с эвакуаторами. <рикла> Якими эвакуаторами? <рикла> Точно! Як я буду бороться. Так вот, подходишь, берешь евакуаторщика, и бьешь его в морду. Баса, тебе будут рукоплескать все люди на трассе. Точно. Спасибо вам, продюсер Валентин. Вот целый цель поставил. Теперь жить хочется, понимаете? Теперь бороться я буду. Я даже вот так сделаю. Я выйду, вот так всю мою вокаторщику в морду. На! И достаю гитару, кажу, а теперь, люди, моя новая песня. И пошел. Понимаете? Вот, ци... вот спасибо. Все, я побежал. Иди, мой мальчик. Я верю в тебя. Алло, редакция. Пожалуйста, фотографа на улицу Діктірівської, 14. Там евакуаторщики будуть і збівати Василя. Те, що українські дівчата найкрасивіші у світі, це аксіома, яка не потребує доведення. Але в кожному правилі є своє виключення. У нашому випадку це дівчина Марічка, до якої постійно приїжджає Антон з Жашківа. Марічка! Марішка! Марічка, що з тобою? Марічка ціла! Марічка, що ти мечеш? Марічка, боже, не ціла. Чого ти мечеш? Я тобі дзвоню, ти тільки мечеш трубу! Що сталося? Та не вивчить Марічка! Бо я летів з жашку! Не це пиняють, я вже півтори тисячі гривень тільки на взятки дав! Що ти мечеш? Я думав, що тобі вже бек буруди купетом дав! Марічка! Дайш мобіл. Дай, дай мобіл. Що <ріх> сталося? Антон! Як хорошо, що ти приїхав! Сядь. Біда, біда, Антон, случилося. Яка біда? Батько віддає мене замуж. За нею ба! Ах, він же ж хрон старий. Дима да. вижив. Да. За кого? За агронома. Та він що, вже взагалі мозгів немає Да. Тому ж агроному 70 років. Да. Батько каже, що карточний долг – це долг честі. А то ж йому 70 років, каже, ще краще гуляти не буде. Так понятно, що не буде. Він єлі ходить свої 70. Да. Так. Що? я рішив. прикрити нить. Соплі у три. Встала, зібралась, сідаєш в бречку, везу тебе з собою в Жашків. Будеш жити зі мною. Все. А як же ж мої піони, гладіолуси, флокси? Якщо я поїду, батько порує, рубує і засадить картошка. Слухай сюда, дорогая. Тут уже вибирай, либо я, либо свої піони. Антон, не кажи так! А як тобі казати? Мені важко вибирати між вами. Тоді я уйду. Не входь, я вибираю тебе! Антон! Антон. Мала, от так от і треба було одразу починати. А то стоїш тут, неєш, водичку тут пустила. Що таке? Антон, я не поняла. А що це за волосина така длинна? Я вообще не знаю, что за Вулосина. Может, з кобили. З, якої кобили? з Гальки Федориши, да? Що Гальки, Ніякої не Гальки. чому тут Галька, я. зараз сейчас узнаю. А, В. Маричка, чого ви... ти париш мені Це що, зміна, Антон, да? Я, яка зміна? Ще не, <ріст> не знаю, що ти таке придумала. Ти що не понимаєш, що я люблю тільки тебе одну? Докажи мені, що ти мене любиш. Я що, ти мало доказував? Взагалі? Мало, мало, докажи ще. Доказати ще, хорошо, я тобі сейчас докажу. На кожен день доказую, не доходить і взагалі. Слухай сюди внимательно. Я так тебе люблю, що аж не можу. Не можу їсти і не можу спати. І кожен день, кожен, я лиш одного хочу Чуть-чуть бухнути і віршики писати. Присвячені, між прочим, тобі, дорогая моя, неблагодарна. Антон, пробач мене, я тебе вже знов люблю. Дуже сильно, дуже сильно тебе люблю. І готова з тобою їхати хоч на край света. Ну так все, давай. Тільки знаєш, у мене є таке ощущение, що от, ну якось, ну чувак, мені так каже, ну, мисли у мене такі в голове бродять, що цей агроном 70-летний все одно буде на, нас шукать. На джипах, от, з винтовками, з фонарями, включеними по лісу, знаєш. І то в мультики «Лісна братва 2». бачив? Ні, не, не бачив. Не бачив лісная братва 2? Не. Блін, такий класний мультик, сейчас тобі швидко розкажу. Так, успокойся, Марічка, Там... Прекрати істерику. Ой, да. Все, мультик розкажеш по дорозі, йди збирайся. А щоб нас не шукали, я вже все придумав. Що, что? Я зараз сідаю в машину так. і їду по селу і всім розказую, що ти в жашкові ходила в вагончик до строїтеля. А, да після цього, да, тобі не то, що ніхто шукати не буде. Да. Да, да тут в радіусі 50 кілометрів ні одного претендента на твою руку нирку серце не знайдеться. А, Все, шуруй. Антон, ти такий умний вообще. Я тільки маму предупрежу, щоб вона не злякалася і інфаркта не було, коли це узнає. Добре, і зараз їдемо. Мама! Я ходила в вагончик до строїтелей. Богиня. Українське телебачення як мала дитина. Мале, турне та капризне. І навіть коли укакається, це не сердить, а уміляє. А головні сторони у цій справі ведучі Файна ТВ. Зиновій питка та Інокентій Бест. Почувши у відповідь лише. Прикордонники вирішили не панькатись і все ж таки відкрили вогонь по корові порушниці з кулемету. Роги, копита та куски коров'ячого м'яса тепер прикрашають Україна російський кордон. Наразі у мене все. Декларуйте гроші на таможні, і це був Зиновий пипка. Я передаю своє слово своєму колезі інокентію бесту. Твоє ті батьоки безлівчиків бігають. Що жир, ти що? Bye. Uh -huh. Студія зараз я буду свій репортаж села Дунаю, що на Хмельниччині зараз в тому селі, у будинку культури. місцевому будинку культури відбувається ткандуальний перешна подія для української культури в цілому. Та зокрема я маю на увазі нову постановку, нову постановку балету Чайковського кожного озеро. І для того, щоб окунутися повністю це з головою той звід танцю та музики, я запрошую вас познайомитися із одним з героїв того балету, то я пан Лонті. Я хочу, щоб ви познайомилися з ним і наші глядачі. А ось до речі, сам пан Уонті. Добрий день вам. Сейчас подожди, подожди, да. Добрый день! Добрый день! Я не знаю, я так чувствую нервуюсь. Помт ли меня, зритель. Примет ли он мое искусство? Не знаю, звідси. А я от кого перепрошував, дуже хотівся запитати про того балета, про озеро, то що ви там робите? Яка ваша роль? Защета я, значить, ота сама головна лебедиха, да, яка всім дає, за з якою цей весь вообще сербор, от конфлікт весь, це все із неї. Вообще, ну, якби, цього балета без мене не було б. Ну, я так думаю, що дворіт кисмінева заява, я думаю, що дуже багато критиків села сладонаїці отко трохи не погодяться з цим твердженням. Та ні, ні, це не твердження, а я скажу, це факт. Це факт, бо мій кум прийшов і сказав, що або мій льоня буде у цьому балеті, або я взагалі накрию ці ваші готсалки цим грязним покривалем. <ривіт> Ко перепрошую наших глядачів, та й мене так само дуже цікавить. Питання: а яке відношення має до світу високої культури ваш ку? Кум? Як це яке відношення? А хто гроші на це все дав? у вас? Чи хто? хто? Такое якщо розібратися такого конкретно, то я так розумію, що вашого кума можна назвати що він меценат, та? Ти кого меценатом назвав? Ти кого назвав меценатом Мого кума? Він нормальний мужик. ти поняв? у нього жінка, є троє дітей. Не треба на нього говорити, меценат. Не смій. ти потім, бо поуч по пау, обамчити. Ну, то давайте зараз повернемося до початку нашої розмови. Давайте без бо мені вже треба йти. Да, давайте, так. давайте. То, скажіть, будь ласка, все-таки, як ви збираєтеся розкрити внутрішній світ вашого героя? Спочатку вибігаю, так? Да? Зараз що я роблю? Я вначалі отак от, отак, от, от потім задираю ногу, підбігаю мужик, підхоплюю да? Він Крутить отак. Три. Крутить, крутить, потім вибігає. Такий чорний лебедь, кусаева шиши, кровляка валить, все, я пошла валяю, а там в кінці таке, шоу вообще. Тут кое-ткое чесно, то я трохи не понял. Кто вы? Дурный що? ти не бачиш, хто я. От же жилетка, оранжева, я водитель екскаватора. Ну что не побудули, що робити, видіти до екскаватора, да на будинок на на озеро. А? Що значить, що робити? Ви, ви, я виїжджаю у конце на екскаваторі, засипаю з і все. Все, і потім зверху строїть парковку, стоянка, все готово. То то була ваша ідея вашого кума. Та ні, це ідея кума. Правда, я побаю, знаєте, що щоб, як ми так зробимо, то щоб действительно в селі не почали називати меценатом. Це дуже було б неприятно. Все, я побіг. Все, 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 все. ну давай, поховай. Хорошо? Аж... Свого того часу класика, Я класик свого часу сказав, що е, кожне мистецтво має право на життя. Навіть таке, а е, воно має право. На... Але таке мистецтво хочеться засипати щебенкою. Це ну, Кейті хіба. Спеціально для Файна ТВ. Зняв? Блін, бачу, як чувак бабганя. Всі мастер. Йдемо за Дем'ян. Гроші це свобода, І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу. Все свободны. Добрий вечер. Добрый вечер всем. Uh, я напоминаю, меня зовут Сава Шустрий. Вы смотрите программу Все Свободны на телеканале Файна uh, ТВ. Да, а почему мы уперлись в этот телеканал? Что у других нет телеканалов? Ну хорошо, на телеканале Файна Тв, не вопрос. Я напомню, что до рекламы и сейчас мы продолжаем обсуждать легализацию легких наркотиков в Украине. Мы уже выслушали два мнения. Одно мнение было министра здравоохранения, второе мнение это был министр культуры. Вы знаете, два диаметрально противоположных мнения. У нас здесь выступал еще Жан-Клод Ван Дам, да? И для того, чтобы поставить точку в этих дебатах, я хочу пригласить к микрофону Uh, Уполномоченного посла Украины в Амстердаме Леонид Леонидович Леонидов. Интересно услышать ваше мнение, если можно побыстрее. <плодисменты> Еще раз, да? Я повторю вам вопрос, да? Я вижу, вы не, вы не услышали вопрос. Легализация легких наркотиков, да? Интересно. Ни в коем случае. <плодисменты> Саме я в двох словах, якщо є як, як можна, конечно, я, я хотів би розказати про себе. Я живу в Амстердамі вже вісім років, а таке впечатлення, що живу тільки два. А якщо ви по питанню Євросоюзу, я б ні, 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 ні в якому випадку не не би з цим цим, тому що ви ж понимаєте, ви ви, ви бачили концерт Робі Вільямса? його транслювали на весь мир? А в мире сейчас глобализация и особенно цепляя группу Global Digits. Вы разумеете меня, да, Я-то вас понимаю, аудитория не понимает. Давайте так, да, мы говорим сегодня о легализации легких, я подчеркиваю, наркотиков. Мы плавно подошли к этой теме, интересно услышать ваше мнение. Ни в коем случае. Давайте так, да? Подождите, да, мы говорим о легализации легких наркотиков, да? Как если я себе это представляю, да? Пришел человек с работы, да? Вот ему тяжело, да? Он сел за стол, жена поставила ему на стол тарелку с легкими наркотиками, и он ест. Эти наркотики ему становятся хорошо. Если человек становится хорошо, то почему не легализовать легкие наркотики? Интересно услышать ваше мнение. Ни в коем случае. А, подождите, а -а -а вы кто? Я хочу подякувати вам Сава, за то, что вы мене запросили на ваше шоу, в якому говорится такі актуальні для українського суспільства. події. Я хочу спросить: ви хто вообще? 10 секунд я сейчас исчез. Так, давайте так, да. Ответьте мне, пожалуйста, кто вы, да, и мы тогда мы будем решать: говорить вам или не говорить. Да? А что вы затыкаете, рот? У вас тут Жан Клод ван Дам, 2 часа говорил. А вы мне даже 10 секунд не дає. Так, У меня есть свое пожалуйста, мнение. Пожалуйста, короче. Короче, у меня есть. Ну что ж, да, э, это мнение. Да, буквально 30 секунд, и я подвожу итоги. Мы заканчиваем. Сегодня аудитория решила так. Если легкие наркотики плохие, то их надо запрещать. Если наоборот, то тогда для чего запрещать то, что не нужно запрещать. И не следовало бы не запрещать никогда. Это говорит аудитория, это говорю не я. Это был Сала Шустрый, программа Все свободны. Увидимся через неделю. А где этот типок? Працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Україна.